Беремо ниточку і дивіться, як робимо. Раз, два, підтягнули.
Етнопростір «Кошик Мокоші». Сьогодні тут проходить майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки. Дев'ятирічна Анастасія Суспільному розповідає, починати мотанку потрібно з голови. Головне, каже, добре затягувати вузлики та не поспішати.
Брали вату і замотували її в тканину. У нас вийшла голова. Потім ми взяли е, ту тканину і е, обернули її е, літачком, щоб вийшла рука. Потім другу руку так само. Хочу зробити гарну ляльку. Мамі подарую.
Проводить майстер-клас мисткиня Ірина. Каже, сьогодні мотають ляльку «оберіг».
Вона в хустці, вона хазяйка, вона оберігає дім, господарство. Робили їх і для хворих дітей, тобто робили ляльку, клали під подушку чи під матрасик, коли дитина одужувала, цю ляльку спалювали.
Співзасновниця етнопростору «Кошика Мокоші» Леся Зіанурова каже, створили етнопростір, аби популяризувати українське.
Цей простір для того, щоб людина могла прийти, переключитися від страшного тяжкого сьогодення і полікуватися творчістю. Ось побачити вироби, які мистецтва, і також власноруч зробити. Чому етно? Тому що ми хочемо зберегти наші українські традиції.
Серед учасників майстер-класу і вінничанка Таїсія, каже, ляльку робить для доньки.
Берегиня – це берегиня роду, берегиня нашої української нації. І тому ця лялька повинна давати тільки любов, злагоду, благополуччя, натхнення, мирне небо.
Готові вироби забирають із собою або ж залишають для оборонців. Майстер-класи платні, каже Леся Зіанурова. Аби навчитись робити ляльку-мотанку, учасники заплатили по двісті гривень. Частину з цих грошей спрямовують на підтримку військових, решта – на матеріали.
З кожного майстер-класу, з кожної продажі йдуть відсотки. Десь приблизно до семи тисяч щомісяця собі збираємо. Зараз ми все-таки вирішили співпрацювати із нашим військовим госпіталем. Буває, не, не вистачає навіть білизни великого його розміру. Ми її шукаємо, ми купуємо і несемо туди все, що потрібно.
Окрім відвідування майстер-класів, у етнопросторі можна придбати вироби мисткинь та екопродукцію. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.